Так, друзі, ми всім привіт ще раз, хто вже доєднався, хто в записі буде дивитись цей стрім. Всім мої вітання. Сьогодні будемо розглядати, як і завжди, на найближчі дні про ворожі обстріли, вірогідність ворожих атак, наслідків від них, як і завжди, друзі. Вітаю Дніпро, Суми також. Так, друзі, поїхали з Вінницької області і по Чернігівську. І обов'язково також дивіться загальний розклад наприкінці стріму. Він підсумовує всі розклади по областях, щоб краще розуміти, яка картинка буде загально по Україні з цими падлючими обстрілами. Так, дивимось Вінницька область, найближчі дні. Вінницька область обережно. Тут випадає карта комбінації смерті, але вона тут пуста. <clears throat> Друзі, це може бути загально це небезпечна карта, будьте уважні. Також це пуста смерть, тобто життя, значить, щось, можливо, таке станеться, що як чудо, знаєте, <clears throat> може таке бути. Але небезпека є. Вінницька область, будьте уважні, обережні, небезпечна карта випадає. Дотримуйтесь всіх правил, повітряних тривог і так далі. Наступна Волинська. Волинська область. <clears throat> Ворожі об'єкти повітряні якісь випадають. Випадає захист, це найголовніше, що є захист. Але ворожі орківські дії, зло і от повітряні об'єкти якісь можуть бути. Але наші повинні справлятись. Будьте уважні до повітряних тривог. От такий розклад. Наступне Дніпро. Дніпро. В Дніпрі також найголовніше тут карта — це захист. Король піковий, він вказує на захист, але дев'ятка хвороба, це неприємно, що якісь можуть бути. Вони випадають тут з краю. Може бути гучно, можна щось почути, але загальна ситуація контрольована нашими військовими. Я чогось не бачу такого прямо надкритичного. Найголовніше, що наші захищають поруч з дев'яткою, король піковий — це захист. Так, наступний Кривий Ріг.
Кривий Ріг. Кривий Ріг обережно. Випадає валет пустий, він вказує на спустошення, руйнування, можуть бути якісь інциденти. Він тут випадає з краю. Зараз додатково ще подивимось. Друзі, будьте уважні, обережні. Все ж таки небезпечна карта є, якась підступний валет, він може. Тут випадає більше як околиці або район, але все одно. Поруч житлові будинки також є, друзі. Будьте уважні, обережні, тут є небезпека. Будьте уважні до повітряних тривог. Наступна. Всім мої вітання, друзі, всім, хто вже доєднався. Наступне у нас область <clears throat> Донецька. Донецька область. <clears throat> В Донецькій області також неочікування, якісь руйнування також можуть бути. Також треба дотримуватись повітряних тривог, не ігнорувати повідомлення офіційні заяви. Біля лінії фронту, звісно, тут населені пункти, які недалеко від лінії фронту, тут можуть бути і руйнування також. І також, друзі, дивіться, загальний розклад по Україні, він підсумовує всі розклади, щоб розуміти, яка загальна картина по країні. Так, наступна Житомирська область. В Житомирській області удар випадає, і також можуть бути інциденти, друзі, будьте уважні, обережні. Тут небезпека випала Житомирській області. Наступна Закарпатська. Закарпатська область. Може бути поруч з Закарпатською областю, Івано-Франківська область, будьте уважні. Загально небезпечна карта також. Валет, він вказує як і що нічого не буде, так і на руйнування. Це така карта, яка підступна. Вона тут далеко від житлових забудов, випадає от від дому далеко. Це може бути поруч область, поруч такі Львівська область, Івано-Франківська область, там можуть бути на кордонах області, можуть бути інциденти. Ось так. Загально повинно бути більш-менш, бо розклад світлий. Випав. Так, наступна область у нас. Так, наступне у нас місто Запоріжжя. <clears throat> Запоріжжя. Запоріжжя спокійний розклад випав. Ну, інцидентів таких наслідків серйозних не випадає. Значить, повинно бути все під контролем наших військових в Запоріжжі. Наступна Івано-Франківська область. Івано-Франківська область. Карта захисту випадає загально, бачите? Сама. Івано-Франківська на найближчі дні. Івано-Франківській області критичного нічого не випало. По області можуть бути ворожі дії, тут орківські дії, валет – це хлопоти. Орківські можуть бути по області, якісь намагання ворожі. Але критичного не випало, значить, їхні спроби будуть невдалі. Наступна Київська. Київська область. Вітаю, друзі, всіх, хто вже доєднався. Всім привіт. Київська область. Також, друзі, хто додивився вже до цього моменту, саме час підписатись на канал, поставити лайк цьому відео, щоб YouTube розширював це відео і більша кількість людей могла побачити його. Тому, хто не підписався, підписуйтесь, ставте лайки цьому відео. Дякую, друзі, за донат, хто відправив з Ощадбанку. Дякую. Наступний Київська область, дивимось. Київська. В Київській області орківські дії пусті. Пусті хлопоти. Але ворожі об'єкти також можуть бути. Можуть бути якісь поруч з підприємствами, друзі, хто об'єктами інфраструктури, енергетичними, можуть вони запускати туди. Тут випадає таке, як повітряні об'єкти випадають, <clears throat> хоч і дії їхні пусті, але небезпека все ж таки є. Об'єкти інфраструктури, промислові підприємства, от там найбільша така загроза по області. Зараз дивимося саме місто Київ, столицю. Також, друзі, більше як по області можуть бути інциденти або околиці, <clears throat> і також об'єкти, промислові підприємства, будь-які підприємства і державні установи, також будьте уважні, обережні. Там небезпека така випадає. Вона випала тут з краю розкладу, це може бути края міста і на область, знову ж таки, вказуватись, але ось такі попередження по Києву.
Наступне у нас область Кіровоградська. В Кіровоградській області серйозних таких загроз не випало, значить, повинно все бути під контролем. Ну, все одно, друзі, дотримуйтесь повітряних тривог, своєї безпеки, не нехтуйте небезпеку, своєю безпекою. Точніше. Ось так. Вітаю всіх, друзі, вітаю. Всім привіт, Тетяна, Лариса, з ким не привітався, друзі, всім привіт, хто доєднався до стріму. Наступна область у нас Львівська. Львівській області випадає захист. Також по Львівській області надії орківські стосовно якогось ІПСО. Ось вороже ІПСО буде в Львівській області якось там просувати, будуть намагатись просуватись або стосовно Львівської області, або в самої Львівській області. Тому, друзі, дотримуйтесь інформаційної гігієни, не ведіться на різні фейки і провокації ворожі. Ось так. Так загально під контролем ситуація, але треба бути обережними, бо все ж таки якісь спроби, намагання можуть бути ворожі. Наступна область Миколаїв. А Миколаїв місто дивимось. В Миколаєві підсилюється захист. Також це вказувати може, що наші щось можуть по факту збивати, тобто працювати по ворожим цілям. Серйозного такого, друзі, загроз таких не випало. Найголовніше — це захист. Але коли повітряні тривоги, треба бути в укриттях, бо от і уламки і так далі, ми все це знаємо прекрасно. Найголовніше захист, тому наші військові захищають і у ворога нічого не виходить. З краю, це може края міста або область, можуть бути якісь інциденти, ну тут туз відвернувся, загроза така серйозна відвернулась. Але інциденти все ж таки можуть бути. Треба бути в укриттях, друзі. Найголовніше, наші тримають ситуацію. Ось так. Чогось такого прям надкритичного не повинно бути. Вітаю, друзі, всіх, хто доєднався, вітаю. Так, наступна Одеська область, дивимось.
Одеська область. В Одеській області наші працюють по повітряним цілям. Це може бути в області. Також орки, бачите, будуть запускати знову ж таки об'єкти. Якісь інфраструктурні або промислові. Треф тут вказує на зерно або воду. От, тому, друзі, будьте уважні, особливо біля промислових об'єктів. Орки можуть щось запускати, але наші тримають ситуацію. Тут будуть збивати. Просто будьте в укриттях, коли там тривога, щоб бути в безпеці. Ось так, друзі. Отакий на область, на Одеську розклад. Наступний місто Одеса, дивимось, обласний центр. В Одесі, бачите, орківські дії, ударний туз випадає, зло, карта зла випадає. Значить, друзі, можуть бути якісь намагання ворожі, але в області випадав захист, значить, в більшості наші будуть справлятись. Небезпека випадає, друзі, по місту, по області також попередження випало, тому будьте уважні, обережні. Наступний Кременчук, друзі. Дякую з Монобанку, хто донат відправив. Дякую вам. Так, дивимось наступна. Кременчук, дивимось. Місто Кременчук. Бачите, Кременчук. Відвертається тут ударний туз. Це загально краще, ніж він бив би вниз. Це більш легка його комбінація, його форма цього ударного туза. Але от з краю тут, і також він часто так вказує на повз. Повз місто може бути. Бачите, і з краю він випав. Тому, друзі, будьте в безпечних місцях. Небезпека тут з краю випадає. Чи вона повз місто, чи зачепить якось місто. Друзі, краще бути в безпечних місцях. Ось так. Тут от з краю небезпека випала, може бути біля Кременчуга, повз Кременчук ця загроза. Може щось запускати, будуть по воді також, так це можна трактувати, цей розклад. Тому, друзі, от на Кременчук такий розклад. Наступна Полтавська область. Загально дивимось Полтавську область.
У Полтавській області також небезпечна карта випала. Тому будьте уважні, особливо ці балістики різні, що літають без тривоги і так далі. Не прямо критично, будемо надіятися, бо захист випадає от від орків, наші захищають, але можуть бути якісь інциденти. І на Кременчук, повз Кременчук випало. Тому, друзі, будьте уважні, напруга якась. І також дивіться обов'язково загальний розклад по Україні. Він підсумовує всі розклади по областях, щоб розуміти, наскільки ця небезпека така велика, масова може бути. Ну і загально він як підсумок по Україні. Так, наступна Рівненська область. Вітаю, друзі, всіх, Черкаси, Одеса. Всіх, хто доєднався, друзі, і не забув поставити лайк. Всім привіт. Так, дивимось Рівненська область. Рівненська. Рівненський світлий розклад випав, такого нічого критичного не випало. Ну тут пожежа якась випадає, пожежна карта. Бережіться пожеж. Так, начебто ситуація контрольована. Наступна карта, ой, наступна область у нас Сумська. Наступна область Сумська. В Сумській області. Прикордоння, бачите, якісь там можуть бути їхні сходки, збори, якісь щось там, от вони можуть соватись туди-сюди, от прикордоння, загально края області, можуть бути якісь інциденти, ну, незначні. Такого прям нічого критичного не випало, друзі, дотримуйтесь повітряних тривог. І загальний розклад по Україні також дивіться наприкінці стріму, він як підсумок по всім областям. Так, наступне дивимось місто Суми. Місто Суми такого нічого критичного не випало, друзі. Десятка вона вказує на межу, тобто вони за межою, можливо, от прикордоння найбільша така загроза, де вони знаходяться. А так, друзі, повинно бути Суми під контролем випало. Наступна Тернопільська область. Тернопільська область.
В Тернопільській області будьте уважні. Захист наш випадає, наші військові можуть діяти, тому і ворожі об'єкти якісь можуть бути. Дотримуйтесь повітряних тривог, друзі. Ось так. І дивіться загальний розклад, як підсумок по всім областям, то загальний розклад по Україні. Так, Хмельницька область дивимось. Хмельницька область. Критичного нічого не випало, але об'єкти інфраструктурні, військові, підприємства, електростанції, там треба бути також уважними. Начебто нічого критичного, але от загрози, вірогідність загроз от біля них скупчується. Так, наступна Харківська область. В Харківській області дії орківські випадають, якісь повітряні об'єкти випадають, але це схоже як на дрони або, ну, тобто такі ворожі цілі тут випадають, але вони якось не несуть такого великого зла, але можуть бути біля от житлових будинків, бачите, друзі, Харківська область. Особливо, от хто біля лінії фронту, там міста, містечка, які постійно там під загрозою, будьте уважні, обережні, можуть бути якісь такі інциденти. Ну, начебто загально наші справляються, такого нічого прям не випадає поганого. Так, дивимось саме місто Харків. Ну, Харків в домі під захистом України і духовно, енергетично, і загально. Такого нічого поганого не випало. Значить, ситуацію контролюють наші. Повинно бути все під контролем, Харків. Наступна Херсонська область. Вітаю, друзі, всіх. Хмельниччина, Суми, вітаю всіх. Друзі, дивимось Херсонська область.
В Херсонській області вказують, бачите, лінія, це межа, тут вказує на межу, межа і вода. Ось там найбільше такі вірогідність якихось там загроз. Тому, друзі, хто поруч там з лінією фронту, ну, будьте уважні, обережні. Там загроза, вона якби постійно, поки що вона залишається. Там вона там є, ось так вказують. Так, дивимось саме місто Херсон, друзі. Херсон. Дякую за донат, за Ощадбанку, хто відправив. Дякую вам величезне. Так, дивимось місто Херсон. Ну, в Херсоні, бачите, орківські дії і запуск повітряних якихось об'єктів. Тут таке є. Тобто небезпека від цього тут присутня. Але тут три короля зійшлись без бубнового. Бубнового нема. Це серйозний такий захист, підсилення захисту. Тому, друзі, наші будуть захищати. Тобто наші тримають ситуацію. Будемо надіятися, що взагалі нічого не буде, але от орківські дії з повітряними об'єктами все-таки тут з краю випадають. Це може ближче до лінії фронту бути, де проходить лінія фронту. Так, загально захист все ж таки наші заповнюють Херсон, Херсонську область, і ворог буде вибитий. Ось так. Тобто там дуже потужна сила. А хто ближче до лінії фронту, друзі, краще бути в укриттях, не нехтувати повітряними тривогами і так далі. Не ризикувати. Так, наступна Черкаська область. Черкаська область обережно. Небезпека випала. Тому, друзі, дотримуйтесь повітряних тривог. Небезпека випадає. Наступна. Також, друзі, обов'язково дивіться загальний розклад. Він підсумовує, як підсумок. Так, дивимось Чернівецька область наступна.
Чернівецька. Чернівецький також попередження тут випало. Друзі, будьте уважні і обережні. Тут, бачите, якась напружені дні наступні будуть. Ну, будемо спостерігати. Загально, бачите, ось попередження тут є. Дякую за донат з Приватбанку. Хтось відправив. Дякую вам величезне. Наступна Чернігівська область. Чернігівська. Бачите, в Чернігівській області також можуть бути інциденти. От ці наступні там декілька днів, там тиждень, може плюс-мінус якісь дні, от вони можуть активізуватись, друзі. Туди, до вихідних ближче також можуть бути у них ці загострення. Тому будьте уважні, обережні. Теж небезпечна карта випадає. І загальний розклад також дивіться. Чернігів, саме місто дивимось. Чернігів не так випало, як область. От, але по області таке попередження серйозне, місто в області також. Ну, начебто Чернігів повинно саме місто оминути. Зараз додатково подивимось. Ну, все одно, небезпека випала і на регіон, і на місто. Все ж таки, як потенційна може небезпека. Краще бути, друзі, уважними, обережними і дотримуватись повітряних тривог. Дякую за вашу роботу. Слава. Я тепер буду робити на найближчі дні. Я не буду робити конкретно по датам. Коли буде потреба, я буду виходити і робити стрім по областях. Вже, хто не підписаний, до речі, друзі, на Telegram-канал, підписуйтесь. Telegram-канал, там чат під Telegram-каналом, також можете підписатись. Там ми обговорюємо і розклади, і різні теми, і, в принципі, вся актуальна інформація також в Telegram-каналі раніше з'являється, ніж виходить відео. Ось так. Так, наступна. Тепер ми подивились по областях, по містах, друзі. Зараз загальний розклад по Україні на найближчі дні.
Так, друзі, в загальному розкладі по Україні серйозних таких загроз не випало. Прямо таких. От випадає з краю західна карта. Випадає, тут можуть бути інциденти. Ну, загально наші справляються з ситуацією, але все ж таки можуть бути, друзі, інциденти якісь. Начебто вони не прямо такі критичні, але от з іншої території повітряні об'єкти будуть летіти. Можуть бути якісь руйнування, бачите, і тут люди. Ну, тобто, все ж таки, от захід, прикордоння, прифронтові області треба бути максимально уважними, обережними. Ось так. Все ж таки небезпека є. Вона випала більше туди, можливо, ближче до вихідних чи коло. Ну, це вже такі дуже такі подробності, тонкості, які вони немає їх тут в розкладі. Це припущення такі, друзі. Краще будьте в безпечних місцях, можуть вони ці потвори активізуватись, але в найбільшості областей наші от військові все ж таки справляються. Значить, тут будуть знову покажуть свою майстерність, героїзм наші військові. Ваша задача бути в укриттях і не наражати себе на небезпеку. Ось так, друзі, я вам бажаю тихого, безпечного, мирного вечора і ночі. Бережіть себе, своїх близьких. Дякую величезне за донати. Дякую, друзі, хто заходив, не забув поставити лайк. І до зустрічі в наступному стрімі.